Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні зайшла в магазин і мені на очі попалася така пачечка глінтвейн. І ми вирішили зробити його. Робили ми не один раз уже вдома. От, робили і з вина, ну це алкогольний, а частіше безалкогольний, щоб просто випити. На вулиці так холодно у нас, я не знаю. Так все різко похолодало, вітер дує, хочеться чогось такого тепленького, закутатися в плед, знаєте, як така глибока-глибока осінь. Значить, почнемо робити. Що для цього треба? У цьому пакеті був такий склад. Оце був бадьян. Подожди, бадьян? Да, бадьян. Тоді це духмяний перчик, гвоздика, тоді одне кільце було таке яблучка, кориця. Це я вже додала ванільний цукор, натерла, ну, десь тут приблизительно чайна ложка цедри апельсина. Тоді оце спробувала і була здивована. Ну і в складі є гіркий перець, жгучий гіркий перець. Ну тут не тільки він, тут ще щось вони додали, може навіть і цедра посушена або щось похоже. Ну якщо лизнула, то гіркий перець. А це в складі було, я його теж спробувала, це кардамон. Оце два кусочка кардамона. Кстати, такий інтересний вкус у нього, цього кардамона. Я ніколи його так не пробувала, вона попробуй. Попробуй. Він такий, як этот, що він мені нагадав, подожди. Аїр, корінь аїра.
Пертусин.
Пертусин, правильно, і корінь аїра. От він же що тут. А може це і є корінь аїра? Ну, написано, що в складі кардамон. Я думаю, що це може кардамон. Ну, в общем, отакий склад є. Можна додати цукор, можна не додавати, хто як хоче. Але ми не будемо додавати, тому що у нас домашній яблучний сік. Сік можна любий. І гранати, і винограда, і вишньовий, люди роблять з вишньового. Ну, в общем, любий сік, який є. І от тут літр соку, тоді оці спеції, яблучко і апельсинка. І оце все. Для того, щоб зробити, скажімо, заправку спочатку, саме головне, глінтвейн ні в коєму разі не можна доводити до кипіння. Його сік треба нагрівати до температури не вище 70 градусів. Для того, щоб віддали оці всі спеції свій аромат, ми окремо зробимо таку як заправку. Беру я каструльку, в каструльку вливаю, ця чашка 300 мл, вливаю 150 мл водички. І тепер в оцю водичку я все це все всипаю. Все содержиме цього тарілочки цієї. І от воно повинно закипіти. Закипить, щоб віддало весь свій аромат. Починає закипати і сюди додаю ще яблучка свіжі.
І пару хвилин, щоб воно прокипіло. Ось воно закипіло. І засікаю я зараз що, 16, 2 хвилинки, щоб воно прокипіло. Це яблучка, які були свіжі, я витягнула їх для того, щоб вони не утворювали кашу. І воно постояло буквально хвилин 10 для того, щоб настоялося. Аромат неймовірний. Ти чуєш, як це пахне?
Да.
Дуже-дуже дуже пахне.
Угу.
Значить, включаю я знову вогонь. І сюди вливаю сік. Сік вливаю, це тут осадок, ми його не будемо вливати. І доводимо до 70 градусів. Ну, я, звісно, кого немає градусника, то 70 градусів це таке, що воно, ну, пальцем, якщо попробувати, то воно должно пекти, так, 70 градусів.
Ну да, конечно.
Бо 40, допустимо, воно ще не таке, 70 то вже дотронутися тяжко. В общем, доводимо до 70 градусів і залишаємо теж на хвилин 10-15, щоб воно настоялося. Передають уже сніг і мороз. Сьогодні я буду вирізати петрушку і буду морозити. Ну, не знаю, буде світло, не буде, а все одно жалко лишати таку. А тут зараз Юра зробить каркасик такий, накриємо пленкою. І ну, в тому минулому році то так у нас вийшло, що в грудні, в січні місяці на новорічний стіл у нас була зелена петрушка. Цей рік не знаю, все залежить від того, які будуть морози. Ну, накрити накриємо. Зараз ось такий є металевий каркас. От. Плівка. До плівки прибили ми степлером рейки, щоб воно не вітер не здував. І зараз сконструюємо таку конструкцію, щоб взимку підняв пленочку і зірвав зелену петрушку. От так ми накриваємо петрушку кожен рік. Трошки старенький кусочок пленки накрили, камінчиками приклали, зато взимку я відкриваю і завжди є свіжа зелень. Виливаю я сюди кувшин. Так. Тепер сюди, поки воно тепле, кидаю яблуко. Те, що варилося, то воно розвариться. І апельсину. Ой.
У нас кувшин получився неповний, бо кувшин великий. І отак воно теж должно постояти хвилин 10. Поки остине, хоч чуть-чуть. Хоча зараз хочеться, щоб воно було гарячим, тому що холодно, хочеться зігрітися.
Так наливай.
Наливати? Ну, наливай.
Ну да.
<laughs> Ну, от і все, глінтвейн наш готовий. Пити його треба, звичайно ж, гарячим, теплим, добре теплим. Ну, це для декора кладуть палички кориці, це у нас бадьян. Ну, зараз я спробую. Дуже смачний, ароматний. Звісно, оці всі приправи, вони дають свою нотку. І хочеться отаку взяти чашку і нагріти руки в таку погоду. В общем, спробуйте обов'язково. В глибоку осінь це дуже-дуже класний напій. Порадувати своїх близьких. І що я забулася сказати, я казала, що це яблучний сік. Це не яблучний сік, це ми робили вдома живчик. Посилання буде вверху. Зайдіть обов'язково, подивіться. Зараз саме так. Настали холода, і яблука є в погрібі, і яблука починають портитися. І щоб яблука не спортилися, обов'язково зробіть такий живчик. А на основі цього живчика вже можна робити і глінтвейн безалкогольний. В общем, дуже смачно, спробуйте обов'язково. Гарячий такий напій, саме зараз час для такого напою. Ну, а це на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.